Малятка, сьогодні я запрошую вас пограти у цікаву гру «Відгадай весняну квіточку». Тож уважно слухайте першу загадочку. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Здогадалися назву квіточок? Так, це підсніжники. Я найперша зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, дітки, це проліски. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан, правильно. Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад, напарфумені, біленькі, у листочках зелененьких. Що це за квіти, дітки? Так, це нарциси. Визирнули квіти із землі червоні, білі, жовті, сині й голубенькі дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили, квіточки маленькі, листячка тоненькі. Це, дітки, крокуси. Має гарні жовті вічка, фіолетову спідничку, запах ніжний і духмяний, наповняє ліс весняний. Здогадались, малята? Так, це фіалки. Сподіваюсь, вам сподобалась, дітки, гра. І ви запам'ятали назви весняних квітів. Молодці! До побачення!